Така жесть вообще шамаюч. Я сьогодні купив собі машину. Можете привітати мене, але а у мене не було ну номірованої. Бо як це працює в Німеччині, якщо ти хочеш купити машину, ти маєш на себе оформити страховку, потім знімати з реєстрації, ти ставиш реєстрацію на себе, тобі дають номера, ти ставляєш ці номера в машину, бо тут страховка прив'язується до людини, до номерованої до машини, не так, як в нас. Тут по-другому. Невеличка ставочка, наперед, скажу, що терміново треба було взяти машину, для того, щоб там відвозити гуманітарку їхати на благодійні концерти. Потрібно було просто взяти машину, перевести груз, поставити машину і потім займатися цим всім далі. Виїхав. І тоді ти. Тоді можеш їхати. Так служило, що мені дала номура. Людина знайома і, ну, розрахунку по все повинно бути нормально. Я был просто поїхати і, і все. Просто зняти номера, дати номера, поставити на очот. Ну, в общем, такий був план. Но, ну, поняли, в чому прикол, то номера реєструється, напевно, людиною, коли ця людина віддає собі свої номера, то по факту вон, ну, як вона віддала тобі твій паспорт, і ти по його паспорту щось робиш. Так склалося, що мене зупинили копі. У мене ж немає реєстрації. Навожливо. Це не мої номера. Я сразу думаю, господи, що ще збуде? А ми ще зробили ми коли заповняли бумажки, коли я забрав машину. Ми одну бумажку заповнили, я дали тому чоловіку, який мені продав, а ту бумажку, яку я собі забираю, я не заповнив. Я сказав, ладно, все, я дома заповню. Короче. О, таксі мої приїхали. Сейчас буду на таксі вдома їхати. 76 євро таксі. На який розклад? Зупинили на машині, зняли номера, всі документи на машину забрали. Машину пофоткали. Я кажу, віддайте хоч документи на машину. Я поки з страховку реєстрацію, прийду, забор машину, заплачу штрафи. Кажуть, ні, то Бога. папер, який оформляли на машину. Стався у продавця, залишився. А мій документ, який мені ставили. Я дома мав його заповнити. Він каже: Я не бачу, що це ваша машина, що це вона на вас. Що взагалі в Німеччині світить за таке, бо мені сказали, там штраф щось тисяч, а може декілька тисяч. Блін,